Вітаю вас, братики! Щойно передали побратими, що дорога до Москви майже чиста. Це значить, що свято наближається. Тож бажаю вам у черевиках сухості, у серці оптимізма. Надії вам і, звичайно ж, під кожною ялинкою добре охолодженого москаля і бажано штабелями. Я передаю вам для москалів солодкі льодяники Хаймарс. Ну а ще приберегли ми 155-міліметрові цукерочки. Нехай у них зуби поклеяться. Бажано назавжди. Тож саме головне, в переддень свята всім бійцям 120-ї бригади ЗСУ бажаю міцного здоров'я, оптимізму, з любов'ю.